Камера, мотор.
А на всіх
Привіт, підписники.
Привіт, підписники.
Сьогодні
Сьогодні ми на каналі Клуніки.
на каналі Клубніка.
На каналі Клуніки, щоб ви були веселі і радісні. Все, пока-пока.
<laughs> Сьогодні виходимо до вас у відео біля грядочки нашої з полуничкою, яку ми висаджували.
Полуниця і виноград.
Тільки полуниця.
Виноград тільки.
Ви бачили у відео, як ми висаджували її ось сюди в шкілку. Хто не бачив, то ще обов'язково подивіться. І сьогодні вже хочу показати вам через деякий час, уже пройшло декілька місяців, який в нас тут ми досягли результат, який ми маємо. Зараз візьму телефон і покажемо вам з Евеліною все ближче, да?
Да, все.
Покажемо?
Так.
<laughs> Так, зараз продемонструємо вам. Ось вам покажу так повністю. Це аж туди до краю вся наша грядочка така, рядочок полунички, яку ми висаджували. Так, пройду так вам покажу. Тут уже багато позацвітало, багато, подивіться, зелененької. Бракує тільки сонечка, подивіться, яка гарнесенька, велетенська. Тут ще цвіте тільки де-не-де. Там уже Евеліна десь трошки підскубнула. Дивіться, тут вже достигає також на сонечку. Дощі йшли, а тепер їм треба тільки сонечко. Подивіться, там поховалася яка краса. Під кожним кущиком маємо ягідку вже. Дивіться. Тут ще маленька зелененька, тут ще тільки цвіте. Та вже достигла, знову ж таки. Ну, загалом красуня сховалась. Евеліна вже дочекалася сезону трохи ягід. Дякувати Богу, що вони тут якісь є. Так, і можете бачити, тут у мене стоять такі стаканчики. Це означає, що ми щось будемо робити. А що саме, зараз я поставлю телефон на штатив і вам покажу.
Сонце так світить.
Так, повертайся, щоб мене підписники теж чули. Гайда, повертайся сюди. Отже, що ми будемо робити?
Садити клубніку.
Будемо садити ми клубніку, але як? Ану, вставай, покажи підписникам, що в нас тут є. Відійди сюди тако. Так, дивіться.
Дивіться, підписуй, у нас є ось така земля і така лопатка. І відерочка траву перша. Ой, то
В нас є отакі от стаканчики, лопатка.
вода я.
І в нас є вусики ось такі от.
Стаканчики ось такі.
Да.
І вузькі.
І такі ось вусики в нашої полунички. І що ми їх будемо робити? Ми не будемо їх відривати, а ми їх посадимо ось такі стаканчики. Земля в нас тут волога. Так, зараз. Земля в нас волога. Лопаткою тут собі підкопали. І садимо сюди наш вусик з Евеліною разом, да?
Так.
Евеліна допомагає. І залишаємо, щоб воно там пускало корінчик собі, щоб вкорінювалось. І так ми собі зробимо що, Евелін? Розсадимо ще клубнічки, так? Розсаду таку зробимо.
Да.
Будемо чекати, поки вона тут вкорениться на весь стаканчик, ця полуничка наша в цій волозі. Земля в нас то ще волога, поливати не будемо. Ось так. І залишаємо ці стаканчики тут разом з цим вусиком. Так, ідемо далі. Там у нас ще є одне містечко. Все, Евеліна, чіпай. Ідемо далі. Там також у нас є ще вусики, які ми зараз ось так вкорінимо. Так, тут така краса, в нас краса.
Мама, можна мені не буде?
А отут ось є ще у нас вусик.
Мам. Мам. Мам.
Так, дивіться, тут знову в нас ось є вусики. Ось один. Тут вже в землю приросло. Беремо лопатку, вологої земельки туди. І зараз туди наш вусик. Звідси його легенько, дивіться, тут вже корінчик який пустив гарненький. Думаю, вам там видно. І садимо сюди його в землю. Підкопаємо ще земельки туди трошки. Так. І залишаємо тут біля полунички. Так, там ще один є у нас. Знову сюди набираємо землі. Так, що вам там видно, не бачу. Так, від'їжджаємо назад.
Ви підписник.
Наш вусик і знову сюди в вологу землю. Приклали. Стаканчик тут собі ставимо, залишаємо. Ось так от. Потім ми його все це примульчуємо ще травою, щоб воно там тримало вологу, не засихало. І будемо собі мати ще полуничку. Так, тут у мене ще далі є ось.
Мама.
Так, тут ось у мене ще є вусик. Копнемо трошки землі. Так. І знову ж туди наш вусик, тільки оп, стаканчик. Втрамбували землю і залишили. Тут красуня в нас сховалася. Так. І ось так. Так, стаканчики посадили. Тепер набрала ще трави. Тут один вже прикидала і будемо так мульчувати травичкою, щоб трималась тут волога, щоб не засохла, бо вже сонце в нас пече. Так. Отак от прикриємо. Прикриємо наші стаканчики. І так будемо робити з кожним. Поки я тут сажу, Евеліна вже побігла за мискою, щоб клубніку вибирати. <laughs> Що ти будеш робити, Евелін?
Будемо конічку сюди поїхали.
Клубничку будеш сюди класти?
Так.
Молодець.
Так. Йдемо далі. Будемо брати конічку.
Допомогти тобі?
Я сама впораю.
Сама впораєшся?
Так.
<laughs> Диви, ось гарненько.
Ось. Ставимо мисочку.
Так.
Але ви підписники, ви знаєте, що треба кидати тільки гарненьку. Щоб вона ось,
Ні, то що зелена.
треба лише червоненьку кидати.
Ось.
Ось.
І ось. І ось.
Ось. Є, дивись. І ось ми зараз друга якась. І беремо, вибиваємо конічку. Подивимось здесь. Якась тут є. Подивимось тут. Ще яка. Чи є десь тут? Ще. Так, є. Все, підписники. До побачення. Дякую, що дивився на це відео. Пока-пока.
Пока-пока, ти що вже будеш робити?
Будемо мити конічку і будемо тоді їсти.
Да?
Так.
Ну все. Кажи, на цьому будемо прощатись.
До побачення.
Всім пока-пока.
До побачення.
<laughs> Всім пока-пока.
Пока.
Пішли їсти клубничку?
Так.
Гайда.